26 червня, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії для вас працює Павло Живєтів. Вітаю! Отже, сьогодні в новинах. Ворог обстріляв Дніпропетровщину. Мешканці обласного центру оговтуються від суботнього прильоту. Олімпійський день відзначили у Дніпрі. Отже, про це та інше далі у випуску, тож ми починаємо. Ситуацію на Дніпропетровщині поінформував її очільник Сергій Лисак. Від вчорашнього вечора ворог вдарив по Нікопольщині тричі. Снаряди із важкої артилерії поцілили по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Загиблих та постраждалих на щастя немає. Обстеження території продовжується усім тихого дня та вдалого робочого тижня. Працюємо та віримо в перемогу. Ну, а про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк. Вечір ніч. На жаль, з обстрілом без постраждалих, без поранених. Комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Продовжуємо проводити необхідні заходи для відновлення сталого водопостачання. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Підвозимо воду на пункти видачі. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось ми разом, все буде Україна! Доглянуті подвір'я рясно усіяні битим склом і будівельним сміттям, потрощені хати, шоковані люди, побиті автівки. Приватний сектор, по якому вночі з п'ятниці на суботу ракетою вгатили росіяни в руїнах. Місцеві кажуть, дивом обійшлося без загиблих. Дев'ятирічний Матвій один з трьох дітей, поранених під час нічної атаки. У Дніпрі рятувався від війни. Сюди його родина переїхала ще весною минулого року, з найпекельнішої зони бойових дій Мар'їнського району Донецької області. Їхнє рідне село, зруйноване вщент, повертатися нікуди. Тепер ще й орендований будинок, без вікон та дверей. Його бабуся Віра, яка щойно перед цим перенесла операцію і потребує реабілітації, згадує, рятувала онука розповідає, що хлопчик дуже злякався вибуху, кричав та плакав, бо пам'ятав, як під ворожими снарядами евакуювався з Донеччини. Це ж був 24-го четвертого, де то примір. воно три рази так слабенько вдарило можна було. Ну ми ж вже привикли до цього. Ну так сидимо там, лежимо, пригнулися. Матвічка заховали між собою невістка. Для нас так, отак теж сидимо всі. От ну а тоді як ударило, ма четвертий чи вже я п'ятий, Я вже не помню, який раз як так ударило, що. Ну, скрегет металу, скрегет у цього всього, і слишне грохот, і все посипалось вікна, двері перекрутило так огонь. Ну в общем, страх. сплошний яд, що було. Да, ну ка їх у лікарню. Невістка повезла хлопчика в лікарню. Забрала дуже з утра ми ж уже все. В лікарні ще наймо 5 чи 6 Було дуже лікарів. Були мені на уколи. Я ось вся на колена. От вчора у операцію, тільки зробила. Можна оце пережити? так ага. Ось на заклеючках ось, оце я після лікарні, після операції. Лежати потрібно і не волнуватися потрібно. А хлопчика забрали туди, а тоді там десь ну, подруга, невістка на подружка, а то його там скупали, в общем. ну, сидять біля його, тому що він там. Так кричав, так кричав, що за що ці дітки страдають? Скажіть, будь ласка, хай вже ми от жили, прожили скільки років. Да? За що це дитя? Воно не жило і світу білого не бачило. За що воно страдає? Отак мучиться, дитиночка. Дев'ять ручків. Якраз такий, що все розуміло. Такий смішно мальчик, шустренький, бідовенький, все розуміє, все. Ми вітеля тікали, він там вже дуже злякався, дуже плакав, дуже кричав, ми віціля тікали. У родини по сусідству також постраждав будинок, а ще дві автівки та гараж, розповідає місцевий мешканець Едуард. Треба було пізно, і все полетіло, розлетілось і по нам, і по дому, і все відпало. І отак воно вийшло. Ну на батька в спальні він почув галас, почав вставати, і трохи не встиг. І вікно вдарило по голові. Ну, в його ж кімнаті. Мене слава Богу нічого не торкнулося. Я вийшов сухим із води, як то кажуть. Мати та брата з вікон скло, яке полетіло, багато порізів, рубців і так далі. Розсічення бров, лиця, рук на ніг. Подивилися друг на друга, що ми всі цілі живі, вийшли на вулицю, прийшли до тями прийшли пішли до сусідів шукати, хто там, де там. Може, хтось застряв чи його завалило, щоб почути. Викликали всі служби одразу і пішли по сусідям збирати всіх і йти шукати останніх, які там є. Ні, я думаю, вже не було, адже стільки було вибухів, і вже була думка тільки вийти і щось вже зробити корисно, тому що ну, сидіти на місці в такої ситуації, я думаю, це не дуже є правильно. Тим більше там, де вже був вибух, а сидіти там, де був вибух, може бути ще один. Тому ми ж не знаємо, яка ракета була досі, прицільна чи не прицільна. Автівки дві. А дві автівки, гараж, повністю всі дві вікна, та в домі вся мебель, фурнітура, техніка і так далі. Батько ось сидить, нормально себе почуває. Мати відвезли до сестри. Також дали там успех, заспокійливо, більш-менш нормально. Почуває брат також відвів собі лікарню а, після швидкої, яка тут оглянула, сказала, треба зашити трішки. От, відвезли в Мечникова, зашили йому лоба і пішов він спати. Намагається навести лад в потрощеній хаті. І Катерина Яківна Цю оселю ще у 60-х Вони з чоловіком будували самотужки. Двері вилетіли. Оці ж двері вилетіли, ці і ці. І там окно, окно взагалі вилетіло. Ці холодильника і двері вилетіли? Так, да, от аж отут були. Це прийшла б мені допомагати, так вона, каже, не трогай, я їх повитираю на місце поставлю, Оце ж Ну Це ж утром. Утром це було скільки діда, часа шість, так? Да? Шість утра де то було. Так воно всю ніч було. Я вже не на часи не дивилася на шов, вже сильно було. Ні, ну оце гепнуло де то. Ой, все потріскалося. Я не знаю, як я буду далі. А як пішла ще на ту сторону хати, там і у сусідів теж і шифер полетів. і… А де тут 66-го року. Ми це я вийшла заміж, а це ми тут ліпили хатину. так, У двох з чоловіком, щоб на квартирі не жити. Ми потихеньку-потихеньку зліпили її. От зліпили з коридорчиком, а потім е холодно. Давай ту брандочку достроїли, щоб тут. Вже літнього време тут і їсти не готували її. І так і залишилося в врем'янці, можна сказати. Такого ще не було. Це перший раз, коли я живу, тут, такого не було, як Це це раз. А ось у сусідів так всі вікна повилітали. А це двохетажний дом. Ви не бачили цього дому? Бачили, да? чоловіки йдеться Да, Повилітали в світ. тут таке діло. Так що наробило такого, що оце таке, за скільки? за, час, за два. І воно в сусідки бідна, плакала кришу, так що ж вона тільки на квартирі тут живе. У нас Донецька приїхала, там таке твориться. А тепер оце тут і кришу побило всю шифер, ну, у му номері. Ну і оце теж плакала, сьогодні каже, З одного, каже, ви ще не спіли вилізти, тому що сюди ж на квартирі стали сім'єю. А тут кришу побила це. Що, каже, кожен за своє горе. Ой, що все. Та такого ну, оце, що, ну, шо, за, за два години такого наробила. Так чуть було вибух, чуть вибух було ну, ману не наш оцей кончилось. Коли через п'ять минут я гепнув. почище, чим перший раз. Та такого ще не було. Начальник оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Ігор Гетало каже: на щастя, нікого не довелося діставати з під завалів. Поранених людей одразу передавали медикам швидкої допомоги. Вогнеборці загасили пожежу, яка виникла, обстежили зруйновані та пошкоджені будинки. До ліквідації даного ворожого ракетного удару від Державної служби з надзвичайних ситуацій було залучено 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 41 чоловік особового складу. Пожежно-рятувальними підрозділами на місці ракетного удару було здійснено гасіння пожежі, яка виникла в результаті даного удару на площаді приблизно 25 метрів квадратних. Та було здійснено обстеження зруйнованих та пошкоджених житлових будинків, і були виявлені люди, які були супроводжені до карет швидкої допомоги осіб, які потребували деблокування з-під завалів. Не було терористичний удар по приватному сектору наробив багато шкоди, руйнування серйозні а ще біль і відчай. 25 будинків, як ви бачите, пошкоджені, Чотири повністю знищені, 11 людей в лікарні, троє дітей, двоє лікуються стаціонарно, один амбулаторно, сім людей наразі в лікарнях, саме в результаті цього прильоту. Ще раз хочу наголосити, що завдячуючи нашим воїнам, неба, дев'ять ракет були збиті, але я ж як то кажуть, бачимо, що відбувається. Сама ситуація контрольована, і всі, всі служби працюють. Створена спеціальна комісія. Всі теж члени комісії наразі на робочих містах обласної військової адміністрації обговорюють цю ситуацію. За оновленими даними через ракетний удар по приватному сектору Дніпра поранені троє дітей. Серед них чотирирічний хлопчик. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Загалом постраждалих 11, семеро шпиталізовані. Маргарита Сопіняк, Сергій Сопрун. Новини Д 1 Продовжимо випуск цієї ночі. Ворог запустив у Україні три крилаті ракети Калібр та вісім шахет 136 Сили протиповітряної оборони України знищили дві ворожі ракети та 11 безпілотників противника. Крім того, була атака чотирма дронами не встановленого типу. Усі дрони були знищені. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні. Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по території України, задіяв шість зенітних керованих ракет із С-300 по цивільних об'єктах на території Запорізької області. Крім того, завдав 33 авіаційних удари. Також здійснив понад 45 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Противник зосереджує основні зусилля на лиманському, бахмутському та Мар'їнському напрямках протягом доби відбулось 36 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками було знищено шість розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Також було уражено два пункти управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки, чотири склади боєприпасів, десять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще три важливі цілі противника. Про втрати ворога далі за минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 950 окупантів, один танк та 14 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу 225 580 осіб, танків понад 4 тисячі одиниць, бойових броньованих машин 7 тисяч артилерійських систем 4055 тисячі безпілотних літальних апаратів, оперативно-такти. Ічного рівня 3482 автомобільної техніки та автоцистерн понад 6000 тисяч одиниць. Служба безпеки України в Дніпропетровській області викрила ще двох мешканців регіону, які вели колабораційну діяльність. Більш детально речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов. СБУ системно протидіє проявам колабораціонізму та антиукраїнській агітації російських прибічників в регіоні. В процесі моніторингу інформаційного простору заблоковано діяльність чергових колаборантів на запереченні військової агресії РФ та глорифікації окупаційних військ так, викрита співробітника одного з підприємств критичної інфраструктури Дніпра на проросійській пропаганді. Місцевий мешканець активно просував на особистій сторінці у соцмережі антиукраїнські наративи. Пости з дискредитації української влади та Збройних сил України підтримки ведення бойових дій проти українського народу та окупації територій нашої країни стали основним контентом його аккаунта в інтернеті. До антиукраїнських тезисів він постійно додавав особисті коментарі із закликами до громадян України співпрацювати з окупаційною владою на тимчасово окупованих територіях. Також колишній працівник підприємства авіаційної галузі з Кривого Рогу виявився активним прихильником військового вторгнення РФ в Україну. Він не приховував своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і через особистий аккаунт у соцмережі розповсюджував деструктивний контент. Пости з глорифікацією дій ворога під час проведення так званої спецоперації постійно викладалися на особистій сторінці в соцмережі. В особистих коментарях до антиукраїнських меседжів він висловлював підтримку окупації расистами українських територій. Співробітники СБУ викликали колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі, в рамках кримінальних проваджень, обом фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111.1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області, спільно з національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. Подвійне затримання у Дніпрі поліцейські вилучили у двох містян наркотики на суму понад 1 мільйон гривень. Майже 2 кілограми метамфетаміну правоохоронці знайшли у 27-річного чоловіка, та ще понад 100 грамів метамфетаміну зберігала при собі 24-річна містянка. Підозрюваним загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Триває досудове слідство. У селі Вашинівка Кам'янського району сталася трагедія. Рятувальники дістали із води тіло потопельника. Юнака знайшли на відстані 10 метрів від берега і на глибині 3,5 метрів. Будьте обачними на воді, бережіть своє життя. Дніпряни отруїлися шаурмою. Про це йдеться на сайті Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. До служби надійшло п'ять екстрених повідомлень про випадки гострої кишкової інфекції серед людей, які вживали шаурму. Після обстеження мафу із вуличною їжею представники Держпродспоживслужби вирішили тимчасово закрити цей заклад. Дозвіл на відновлення роботи дадуть лише після того, як власник усуне виявлені порушення. Якщо до 1 липня власники не усунуть, Виявлені порушення і не нададуть відповідні матеріали, то справу передадуть до суду під час позапланової перевірки. Фахівці виявили низку порушень. У Кам'янському центр надання соціальних послуг заводського району розширює свої можливості та модернізується задля більш якісного надання допомоги місцевим мешканцям та тимчасово переміщеним особам, які унікальні послуги можуть отримати кам'янчани. дивіться у сюжеті від наших колег, журналістів кам'янської студії телебачення. Окрім звичних для містян послуг, у терцентрі з'являється новий простір соціальної адаптації, де люди літнього віку зможуть опанувати навички у сфері сучасних комп'ютерних технологій, проконсультуватися у вирішенні різних проблем, пов'язаних з необхідністю використання комп'ютера, відвідати психолога та отримати інші послуги. Також важливою модернізацією територіального центру є розширення програми соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Для постраждалих будується сучасний центр, де вони зможуть отримати кваліфіковану допомогу та залишитися на період, необхідний для вирішення проблеми. Це буде перший подібний центр у Кам'янському. У нас працює ця програма з минулого року. В нас є мобільна бригада, яка виїжджає за потреби разом з поліцією. Можемо поміщати в цей центр. Цей центр буде введено в експлуатацію у вересні місяці цього року. Мобільна бригада надає широкий спектр послуг та була створена за підтримки громадських організацій Мартін Клуб та УНФПІКреїн. Ми надаємо адресну і комплексну допомогу. Інформуємо про послуги, які вона може отримати в громаді. надаємо психологічну підтримку та супроводжуємо до тих пір, поки вона потребує допомоги. Відкриття нового центру відкриває широкі можливості для людей, допоможе адаптуватися в сучасних реаліях та отримати необхідну допомогу. Ірада Акімова, Максим Алещенко, спеціально для телеканалу, Д1. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих продовжує підкорювати нові висоти. Спортсменка виборола золото на командному чемпіонаті Європи у польському кракові. З трибунці підкорилася висота 1,97 метра. Володаркою срібла стала румунка Даніела Станчу. Бронзу виграла француженка Навал Маніке. На території комплексу Олімпійські резерви у Дніпрі зібралися вихованці різних спортивних шкіл регіону: тенісисти, футболісти, плавці, борці та легкоатлети. Разом учасники долучились до святкування олімпійського дня. Сьогодні спортсмени Дніпропетровщини виборюють медалі на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. На свято завітали заслужені та молоді спортсмени, олімпійські чемпіони, відомі тренери, інші представники спортактиву області, а також зацікавлені. У здоровому способі життя мешканці регіону. Перший номер українського чоловічого тенісу Олексій Крутих дізнався про суперника у першому раунді кваліфікації до Вімблдону 2023. На старті відбору українець зустрінеться із представником Угорщини Фабіаном Марожаном. Додамо, що це буде перша зустріч тенісистів. І про погоду на завтра, 27 червня, у Дніпрі протягом дня очікується невелика хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. Вітер північно-західний до 8 метрів на секунду. У Нікополі, кривому розі та жовтих водах очікується безхмарна погода без опадів. Температура повітря сягатиме від 16 до 25 градусів із позначкою. Плюс у Павлограді, Новомосковську та Синельниковому. Також очікується хмарна із проясненнями погода. Можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 15 до 22 градусів тепла. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено у студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті. Побачимося.